Учнів 10-ї школи виселили у 30-ту, і тепер дітям доводиться долати більше 2 кілометрів неосвітленої дороги. Шлях до учбового закладу проходить крізь промзону покинутого заводу «Комуніст». Коли на вулиці негода, пройти пішки дорогою неможливо. У цій місцевості шкільний автобус не передбачався. Окрім диких собак, в цьому віддаленому районі Гданцівки зустрічаються і інші супутники – безхатченки та невідомі металошукачі з лопатами. Батьки обурені бездіяльністю чиновників, вимагають повернути дітей у їхню рідну школу.
Одіваємо дітей як треба. Ну, вони приходять дуже чисті. Взуття у нас летить, за місяць треба міняти, того що по камням, по болоту йдуть, йдуть кущами, руїнами. Люди мало йдуть цією стороною, тобто діти у нас повністю без присмотру. Собаки нападали, бігали, відбивали, це все таке буває.
Паркан, який огороджував зруйнований завод, вкрадений. Діти вільно можуть ходити до покинутої будови та травмуватися. Окрім цього, мешканці говорять, 10 квітня рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій виявили поклади ртуті у тому місці, де знаходиться покинута лабораторія колишнього чавуноливарного заводу. А про громадський транспорт жителі віддаленої Гданцівки навіть і не мріють.
Здесь и бомжи, здесь и непонятно какие люди. Вот идешь, стоит силуэт какой-то или кто-то стоит. Я возвращаюсь, обхожу по этой дороге. Это я даю еще круг, ноги болят, потому что работаю я очень тяжело. И быстрее стараешься дойти домой, идешь, пересыпаешься, потому что темно.
У звичній для дітей 10-й школі тепер перебувають не діти з аварійної 20-ї, а відділ освіти Центрально-міського району. Будівля наполовину пустує, в той час як колишні учні цієї школи тісняться на окраїні. Хто прийняв рішення не на користь дітей, невідомо. Співробітники відділу освіти Центрально-міського виконкому з журналістами Першого міського спілкуватися не захотіли.
Есть кто? А вы какой отдел? Материальный, да?
Були в таємному відділі освіти й ті, хто нібито випадково зайшов за документами, і ті, хто орендував кабінет у відділу освіти.
Что, сколько комнат?
Ой, я не знаю, я ж не работаю.
Не работаете?
Не, я.
Как не работаете? А что вы здесь делаете?
Я ничего не делаю. Тут секретаря нет, так что.
Подождите, вы здесь не работаете?
Нет, я не работаю.
Все в аренде у нас получается.
То есть вы арендуете?
Мы арендуем, да.
У отдела образования?
У отдела образования. У нас идет и телефон отдельно, интернет отдельно.
Чи повернуться діти в приміщення 20-ї школи з поглибленим вивченням німецької мови після запланованої реконструкції, невідомо. Батьки та депутати підозрюють, на місці учбового закладу хочуть побудувати розважальний комплекс.
Родители спросили, когда мы вернемся обратно. Но все думали, что это будет ремонт и какие-то вынужденные меры. Сказала Касымова, кто вам сказал, что вы вернетесь сюда вообще?
И если уж так нужно было здание для РНО, то почему не 30-ю школу не переселили в 29-ю? Они территориально находятся рядом. 29-я школа не заполнена, в ней своя столовая. Учеников 10-й школы, очень многих, особенно те, которые живут на Беринга, на Халтурина, их просто лишают права получить образование, потому что дойти туда они фактически не могут.
Начальник управління освіти і науки в свою чергу говорить, проект реконструкції 20-ї школи знаходиться в розробці, хоча його почали створювати ще восени минулого року. А щодо труднощів, пов'язаних з доставкою дітей до 30-ї школи, відзначила, для міської місцевості шкільний автобус не передбачений законом.
Проект повышенной сложности, поэтому пока он на данный момент не готов, как будет готов, он будет проходить экспертизу в течение 3 месяцев, и мы надеемся, что будет произведена реконструкция, дети 20-й школы переселятся обратно в свое здание, и тогда бухгалтерия, районный отдел образования переедут снова в свои помещения, и 10-я школа освободится для своего контингента учащихся.
А ще у 30-й школі немає власного харчування. Обіди дітям привозять з іншого учбового закладу, тому перевірити якість приготування їжі батьки не можуть. Ми вирішили зробити це замість них. Розпочали інспекцію саме з тієї школи, з якої транспортують їжу до 30-ї. Щоденно у 29-й школі Центрально-міського району харчується більше 200 дітей. Порадувала нас відносна чистота холодильників, сприятливе сусідство продуктів, крупи та овочі на піддонах. Засмутив лише пакет з гнилою морквою та зовсім дієтичний суп, який підходить для суворого посту. А ось ця знахідка за дверима нас трохи здивувала.
А что это? А почему здесь это стоит? Ну скажите, просто объясните, почему. Это для преподавателей, для вас.
Ну, да.
Для себя пекли?
Да.
А зачем на пол поставили?
Ну, девочка испугалась и поставила.
У світі різноманіття смаків дітей вже мало цікавить булочка з повидлом, тому кухарям доводиться викручуватися та вносити незареєстровані інновації в меню. Таким же таємничим чином з'явилися у їдальні дві милі учениці, які прийшли на шкільний обід в фартухах. Одна гучніше одної говорили, годують тут як ніде більше.
Мне, например, все нравится. Мне тоже.
А у тебя что? А какая-нибудь молочная каша? Любите такое?
Да.
Як виявилося, ми не перші у цей день інспектували дитячі пункти громадського харчування. За півгодини до нашої інспекції їдальню відвідала керівник управління науки Наталя Касимова, попередивши директорів усіх навчальних закладів району про свій приїзд заздалегідь. Так що, можливо, ученицям на камеру довелося обідати ще раз. До повної ідеальності забули лише помити підлогу. Наступною на черзі була 13-та школа Центрально-міського району. У коридорах нас зустрів різкий запах туалету, а все тому, що у закладі відсутня каналізація. Фекалії стікають у зливну яму, що суперечить санітарним нормам. Чистота й порядок у їдальні, молочні продукти окремо від м'яса, бакалія на полицях. Але знайшовся і кіт у мішку. У кожного вдома є пакет з пакетами, але бочка з пакетами є тільки у цій кухні. Все це дрібниці, окрім поліетилену, в ній лежали залишки різноманітних продуктів.
Чего-то. Что это за бочка у вас? Вот в этой.
То это вообще свои вещи.
Мешок макарон. Изюм.
Далі ми вирушили на півдгок до 73-ї та 92-ї шкіл. Практично заклади-близнюки. Все стримано і чисто. Свіжо вимита підлога навіть у підсобках. Що це, збіг чи заплановане прибирання? 2 тижні тому картина була зовсім інша. Начальник управління освіти і науки почала інспектувати шкільні їдальні після візиту до них депутата міськради Юрія Цюпи 2 тижні тому. Каже, своєю перевіркою лишилася задоволена, але інспекціям журналістів та депутатів не рада. Впевнена, на таку маленьку суму важко нагодувати підростаючий організм, але кухарі успішно пораються.
И чтобы родители не думали, что он там будет кушать, то действительно из городского бюджета выделено около 30 миллионов. Ни много ни мало, это огромная сумма. Чтобы по вот эти 7,90 на одного ребенка выделить в день. И, как вы видели, в тарелке есть и каша, и мясное изделие. Пусть оно там и скромное, но на эту сумму это более чем.
З минулого століття в шкільних їдальнях нічого не змінилося. Кухарі, як і раніше, працюють на обладнанні сторічної давнини і намагаються вижити на копійки. Все в тому ж совковому режимі, боячись чергового візиту чиновників. Дуже засмучує те, що у цій жорстокій грі у програші залишаються невинні діти. Інна Даньшина, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.